З вами я, Олександр. Сьогодні будемо говорити про трейдерські прогнози на найближчі дні, там, теорії, що може бути і так далі. Коротше, долар США, канадський долар. Ситуація, як я раніше говорив, пішла поступово вниз, я то прекрасно передбачив раніше. Тільки було тут, я передбачав, що воно відб'ється, а воно трохи нижче відбилось, але по суті те суті не міняє. Після різкого тренду вверх наступив такий самий досить різкий тренд вниз. Що ми бачимо? Рівні тут добре показуються, бачите, тут один рівень, другий рівень підтримки тут. І по одному поступово рухається вниз, уширяється, причому розширення йде таке. В такий момент воно може виходити, бачите тут. Тут два варіанти, що може ще потім бути без часом. Або воно тут закріпиться і піде далі вверх, от до цього рівня може піти. Або далі піде, і це був ложний пробій, і далі піде сюди, до цього рівня. Тобто, в даний момент ціна в такому стані, що можливо буде відбиття вниз назад. Хоча ми бачимо тут такий паттерн, він може до голови з плечами, чи як то так назвати можна. О, де тут? Один. Краще малювати вийде. Один. Бачите, таке. Бачите. Тобто ціна від нього тут рівні є, бачимо. І воно не відбилось. Добре показало привід. Фіксується і пішло вверх. Якщо ціна буде піти, максимум, куди найбільше пару днів може дістати, це до цього сірої лінії початку, де я щойно показував. Отут. Якщо це був ложний пробій, воно поступово так і знову піде сюди, на цей рівень. Я би не поспішав купляти або продавати в даний момент. Далі, що іншими речами йде. Золото, можна сказати, то, що вона упала. <laughs> Як я і передбачав раніше, по попередньому відео, як я говорив, що золото буде падати в ціні скоро. Ну, я думаю, воно пізніше буде падати, але бачу, що воно раніше вийшло впасти і сформувати тимчасовий тренд падіння. А потім воно зробило, як розумієте, відкатний тренд росту, бачите? Ну його відбило лінію. В даний момент вона вдарилася в лінію підтримки, які бачите зараз на екрані синім кольором.
На нього втикається і може пробити, якщо проб'є, може досягти нашої відміток. Тут хороший, тут можна дойти. Або сюди. Тож ми бачимо тут два потенційні рівні, де він може найближчим часом дойти, якщо буде далі падати. Ну, або там вірно, що потім після цього, як вона дойде до цих рівнів, якщо вона дійсно туди дойде, є між нового тренду росту. Тобто, якщо навіть в випадку падіння, я передбачаю його все одно, що потім золото буде в ціні рости. Як тут було, коли золото впало, но потім зробило новий тренд і рост досі йде. Отут тільки тут трендова лінія пішла вниз. Ну це трендовий упадок не достатньо великий, щоб говорити, що загальна позиція золота найближчим часом щомісяця може категорично впасти в мінус. Навпаки, золото ще може рости в ціні найближчим часом. Євро, долар США. Не знаю, чому зникли мої мітки. Пару днів назад я говорив, що буде ціна йти вверх, що я прекрасно передбачив. То був трикутник, і він, як я зрозумів, що тоді ціна буде рости в ціні, і вона проб'є і піде вверх. Так і сталося. Далі що тут бачимо вище? Ми бачимо після різкого тренду вверх, поступово знижений тренд вниз. Такий малий. На сюжеті буде все отаке. В теорії це ще один трикутник може бути. Ось прикол. Ціна тут відбувається і може зараз піти вверх і класично піти далі ще вище. Або як багатовимірний варіант, вона під трендом, більш високим трендом, який триває тут досі, піде роз'їсть цей нижній рівень, оцей, і знову піде далі вниз. Сформую таке пробиття до цих рівнів. Отак.
Щоб сказати більш конкретно, треба дивитись на паттерни трикутника. Ціна явно на початку йде вверх, це вистрілює, і тут же формує отут, де вам точніше показати, олій, стрілками покажу. Отут оцей початок цього трикутника. Далі воно йде сюди і формує такий верхній рівень. І вже починаючи відсюди, воно поступово йде вниз. Формується такий малий тренд падіння на фоні більш високого тренду росту. Через якщо в випадку явного пробиття одного з цих рівнів, можемо говорити, купляти або продавати ближчим часом, на ближчі пару годин, можна навіть, максимум днів. Хоча тут я би ще сказав, що тут краще на годинах, на десятках хвилинах торгувати, бо тут, розумієте, тут ситуація така, що краще на великий час не торгувати такими малими трикутниками, я думаю. Через то в даний момент краще втриматись від довгих продажів або довгочасних покупок. А можна так, отак навіть. Так навіть краще буде. О. Тобто тут у нас такі рівні, бачите. Бачите. Коротше, така ситуація на момент. Всім до побачення. Приємного трейдингу. І все таке.